Мікс дитячого одягу Crane, джинсики сто п'ятдесят два, світшотик баєчка сто десять, лосинки, легенька баєчка дев'яносто два, велюрчик сто десять сто шістнадцять, легенька баєчка сто шістнадцять, сто двадцять два, також легесенька баєчка. Такі теплесенькі будуть штанці, такі сто чотири йдуть джинсики з підкладочкою котон, костюмчик трьохниточка дев'яносто два, спідничка сто п'ятдесят два, спортивні штанішки сто тридцять чотири, також йде баєчка, штанішки також на баєчці сто п'ятдесят два, вісімдесят шість дев'яносто два, кофточка, штанішки йдуть легесенька баєчка дев'яносто вісім, сто чотири, лосинки, худі утеплена, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять два штанішки вельветик, світшотик, легесенька баєчка, спортивні штанішки. А це йде костюмчик. Ось такий спортивний костюмчик, сто десять сто шістнадцять трьохниточка. Таке симпатичне платічко сто тридцять чотири, легесенька баєчка. Джинсики також ідуть з підкладочкою дев'яносто два. Спідничка сто двадцять вісім, сто двадцять два лосинки. Такий конвертик теплесенький фліс. Такий також на замочку. Теплесенький конвертик. сто двадцять два платічко. Кофточка йде сто тридцять чотири сто сорок. І лосинки сто тридцять чотири.